Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена, якщо ми ще з вами не знайомі. Буду сьогоднішнє відео починати без зайвих вступів. Скажу лише одне. Проживши місяць на новій зйомній квартирі, ми вирішили звідси переїхати. Хочемо покинути цю квартиру, тому що вона скоро розламається, розсипеться, ми це бачимо, скрізь якісь недоліки. Про деякі нюанси я вже говорила в відео, де аналізувала недоліки зйомної квартири. Посилання на це відео я залишаю вам зверху, ви можете його переглянути. Осипається штукатурка, відклеюється в кутках обої. Я вже казала, що обої, шпалери. Шпалери погано приклеєні, особливо на стиках, де є стяжка. Ну, це вже питання, звичайно, до ремонту, а не до власниці, тому що, звичайно, власниця не робила ремонт. Вона мені сказала про це, вона його не робила, вона просто купила цю квартиру і тепер здає. Ну, не суть. Ручки почали тіліпатися на дверях. Ми хотіли поремонтувати на вхідній, на вхідних дверях ручку, то коли її зняли, то виявилося, що там взагалі немає місця, ніяких кріплень для ручки, її просто так приклеїли, щоб вона там, нібито вона там є. Теж довелося сверлити дирки, ремонтувати. Забембалися ми вже щось тут ремонтувати, але справа не в тому. Нам запропонували кращу квартиру, вона більша, теж двушка з повноцінною кухнею, з теплими стінами, на нижчому поверсі. І, звичайно, зараз такий must-have, я його зараз оцінила, коли по чотири години немає світла. Це, звичайно, газова плита. Я не дуже там роздивлялася, але я, ну, на перший погляд те, що побачила, то розумію, що квартира зроблена дуже якісно, там хороший ремонт, можливо, він не суперсучасний і вона там не якась така світла, як тут. Так, так, у нас така інстаграмна блогерська квартира, але вона не придатна до життя. Якщо ми тут поживемо рік-другий, то нас примусять зробити ремонт, ну, тому що буде тут все звисати. Ой, друзі, хочу пошвидше звідси втекти. Зараз такі перебої з світлом, і оце ще трошки прихворіла, тому е, таких грандіозних якихось зборів знімати для вас не буду. Просто хотіла сісти з вами трошки поговорити, сказати, що до чого. Зараз покажу, що розхламляю. Після <laughs> розхламлення знайшлося ще що розхламляти. В основному це мій старий одяг. А ще покажу, на якій стадії наші збори.
Пакую в бокси, перекладаю посуд, якісь дрібні речі, потім кладу постіль або рушники і все буду обгортати плівкою. Ось, наприклад, зараз я вже сюди поскладала кастрюлі, як ви бачите, тарілки, там знизу стаканчики, вішаки. І все перекладаю іграшками, рушничками. Так, я вважаю, буде економитися простір. І от, наприклад, у нас в цьому боксі лежать іграшки, і зараз він буде абсолютно пустий, щоб знову сюди скласти якісь тарілки, чашки, кастрюлі, щось кухонне, і знову таки перекласти іграшками. Дуже зручно. Ось я вже наготовила рушники, отак буду просто класти і обгортати все плівочкою. Тут абсолютний хаос, я вже поскладала коробки, це ті, які я брала з нової пошти. Це я взяла у мами пару оріфлеймовських коробків, два я вже заповнила, інший ще пустий буду складати. Треба ще придумати, куди запхати оцього гнома. Сюди я складала коробки взуття, ось тут моє для в'язання. В цьому мішку лежать декоративні подушки, покривала, пледи. Я вже все перепрала і тут абсолютно все чисте лежить у цій коробці. Тут також лежить взуття, ось сюди поклала сіточку для каструль, для системного блока. Уже стоїть пакет з одягом і рушниками. Так, передивляюся шухлядку у ванні і хочу викинути цей дезодорант кульковий антиперспірант. Вирішила, що більше не буду купувати антиперспіранти, вони дуже шкідливі для здоров'я, вони закупорюють пори, тому краще чаще помитися, використовувати якісь парфуми, робити якісь накладки під мишки з щоденно, але користування дезодорантом краще уникати. Тут уже такий безлад, але вже тут залишилося всього по мінімуму. А ще я не полінилася і виняла з цієї баночки віск, давно хотіла це зробити, і сюди поставила ватні палички. На наступній квартирі, куди ми переїдемо, буду зберігати ватні палички в такій класній баночці, мені дуже подобається, кришечкою накривається. Ось так, оп, класно. Ще одна велика коробка чоловік приніс, це коробка з-під принтеру, він мені сьогодні ще одну принесе. Сюди дуже багато я поскладала і посуду, якихось органайзерів, так компактно сюди влізли і органайзери з письмового столу, такі пластикові тонкі, чотири ячеючки, так, дощечка. Не буду її викидати, бо вона нова, і реально лише місяць їй. Сюди також я поперекладала ниточки, прихваточки. Ну так, у мене завжди такий різнобій, але мені так зручно. Сюди тут вішаки також. А, уже майже Звільнила комод. Тут все, що було на початку того, як ми заїхали, пульт від кондиціонера, яким ми не користувалися, тут різні квитанції, різні інструкції до гаджетів і побутової техніки. Так, договір наш, замок. Ми, до речі, міняли замок. Так, ця шухлядка пуста. Напишіть у коментарях, чи міняєте ви замки, коли переїжджаєте на зйомну квартиру. У корзину я також поскладала різне начиння, і кухонне, і іграшки, і вішаки, і приладдя з ванни, якісь миючі засоби. Вона така височенька, дуже класно сюди щось складати, а потім класно її перевозити. Скотчиком заклеїв і все. Я вже замінила цей шланг. Якщо ви пам'ятаєте, я показувала, як його купувала і замінювала, коли робила прибирання у ванній кімнаті. Хто не бачив це відео, то залишаю посилання зверху. На кухні вже у цій верхній шафці пусто. У шафці для тарілочок також пусто. Тут пусто, вже все майже звільнила. Всі накладочки, які я робила з пластику, я забираю, якщо вони підійдуть, то буду використовувати на наступній квартирі. Тут уже ось і брудно, хоча тільки прибирала. Ну, нехай вже самі прибирають. Ще хотіла вам похвастатись, як в мене розрослася монстера. Так класно, я її забрала у мами, вона реально з одного листочка маленького, я його відщипнула на тренуванні колись у чоловіка. І ось така вже квіточка прям виросла. Ну, на це пішло вже, мабуть, більше трьох з половиною років. Так, три з половиною роки, а може навіть і більше. І така цікава квітка, тут листя суцільне, а тут така з перфорацією. Дуже класно. Це таке повітряне коріння, то я його вкручую на паличку, поставила паличку. Зараз у нас немає світла, ось що робить моя дитина. Поки що Лего ми не збираємося, у нас тут ліхтар, ноутбук. Кирил складає Лего. Лего, звичайно, у нас дуже багато. Сказала Кирилу, що, мабуть, лише оця купа, ось оця Лего, коштує, не знаю, тисяч п'ять, мабуть. Ну, дуже багато. Ми його все порозділяли. Ось що він складає. Покажу вам. Алфавіт англійський. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J вже зробив. Дуже класно. Ці е, букви з лего, з конструктора, з очима, зубами називаються лор. Ваші дітки не граються таким? Ну що, все? Справилися, повернули назад е, Комод. Все я тут повимивала, поприбирала. Килим назад повернула, треба водичку ще забрати. Поприбирала на кухні. Все чистенько, гарненько. В спальні тут ще деякі речі стоять. Зараз ще одним заходом заберуть хлопці речі. Так, у ванні чистота і порядок. Це наш стіл. Так, це сміття. Гардеробна вже пуста.
Pour it up and don't you stop. Shake it like a soda pop.